Макет аеропорту із Лего зроблений, з конструктора. Так класно виглядає. Ми в літаку летимо. Нарешті. Найкраще заспокійливе. За новими емоціями, за новими враженнями летимо в таку коротеньку міні-відпустку. Це подарунок Олегові до дня народження. В минулому році ми їздили у Швейцарію, були в Цюріхі. Дивіться, я трохи прикрила сонце. Ми тільки що взлітали, такий туман був, що взагалі нічого не видно. А то гори, до речі. Польські Татри. Йдемо на посадку, видно Альпи.
Знижуємось, заходимо в туман, хмарки. Все. Так, ми прилетіли в Базель. Базель, як правильно, не знаю. Тепер приїхали в містечко. Невеличке таке. І йдемо в наш готель. Поселимось в готель і потім поїдемо дивитись місто. Навігатор показує, що йти нам ну, буквально метрів вісімсот. Йдемо, роздивляємося такі гарні вулички. Місто на межі двох, навіть трьох держав. Франція, Швейцарія і Австрія. І німці, точніше, не Австрія, а німці. Це містечко, в якому ми зупинялися. Сант-Луїзе. Прямо на кордоні із Швейцарією. Але сторона Франції. Віддають своє помешкання на букінг. Ну, неважно. Розібрались, поселилися. Номер не знімала, бо спішимо. Світовий день зараз короткий. Чайку попили гарячого. І йдемо далі. Куди нам, Олег? Прямо чи прямо? Йдемо дивитися місто Базель. Бо погода досить і так така сіра, пасмурна. А ще й зараз рано потемніє. Ну, подивимося центр, подивимося різдвяні ярмарки, які там є. Все, що побачимо, постараємося познімати. Їдемо в трамваї вже в центр міста, але дуже темно вже, так посіріло, потемнішало. Проїзд п'ять євро нам вийшов, чотири дев'яносто на одного в центр міста. Їдемо із Франції у Швейцарію. Переїжджаємо кордон на трамваї. Дуже цікавий зв'язок між країнами. Ми вийшли з трамвая. В Базелі дуже вузенькі вулички, такі невеличкі будинки. Я не бачила високих, більше п'яти поверхів, але дуже гарно. Таке незвичне місце. Ну і яка красота. О, а там, мабуть, центр ярмарок, да? Коло того Там верхушки собора бачу, шпіль. Не можу я, щоб не знімати. Ну прям мені все подобається. Добре. Які гарні вітрини приукрашені. Прям як, як живі. Такого я ще не бачила. Ух ти! Вау! Подивися, як стемніє, то буде ще гарно. А які тут трамваї різні. Скільки велосипедів, га? Це треба за дня зняти, бо потім при світлі навряд ли чи його буде видно. А це театр білий коло собору. Які дивні фонтани, да? Назарчику, подивися, куди твій брат мене завів, га? Подивись, така от фігурочка стоїть вісімдесят дев'ять євро. Оцей чудик танцюючий. Оцей комік тридцять п'ять. Це просто жесть. В три поверха книжок. І нарешті твій дорослий, придорослий брат, якому пора женитися, почав книжки читати. Там перший поверх, а там ще під низом другий поверх. І це все в цій фігні. Ти представляєш? От як мені подивитися місто, як він мене сюди завів? Я прям розгубилася. Ідемо подивимося в цей собор. А це кінотеатр якийсь. Такий здоровенний. Ну, іди обійди, глянь на ту сторону. Так. Народу повно. Так, звідки почнемо? Давай звідси, Олег. І туди вийдемо. Шляпки. Ялиночки. Пахне тренделиками. Так. Ялиночки. Вироби з дерева. На ту сторону що? А тут сумки, кошельочки. Йдемо глянемо.
Ух ти, Тарас би зацінив. Та, коханий, тобі таке подобається. Вироби шкіри, сумки, кошельочки, гаманчики.
Soll ich das Papier rausnehmen?
Ja,
Ich würde dafür noch das Kärtchen rein, wenn ich darf.
ich habe schon eins.
Ah, gut.
Ich bin schon mal da gewesen.
Verloren. Gut.
Іди сюди.
Ja, irgendwie sind wir bekannt drauf, aber ich habe manchmal den
Запитай, скільки такий коштує?
Aber da war eine Frau da gewesen.
Überblick nicht. Ah, ja, nee, ich weiß, ja, das, das ist die Kollegin. Ja gut, da bin ich,
Ja, die ist noch nicht
Запитай, да.
da bin ich feiner raus.
lange da. Ja, die ist noch nicht
<laughs>
Е, how much?
lange da gewesen, hat dabei.
Ja, genau, genau, die ist jetzt da ja das erste Mal, ist sie aushelfen.
А на що тобі?
Ну, я би собі взяла.
Ja, sie hat gesagt.
Тебе є кошельок?
У мене великий, я хочу маленький.
Aber findet ihr, hat es gut gemacht, oder?
Ja, ich glaube schon.
От мені цей подобається.
Hallo, wir die doch nicht
Цей?
Отакий, да.
negativ schlecht.
Запитай, скільки.
Nein, das ist blöd, das ist gut.
Зараз.
Ja, das hoffe ich eigentlich, hä?
Ich bin sehr, <laughs> genau. Nein, ich bin sehr zufrieden mit ihr. Sie ist, sie ist super coole Frau.
Помахай йому.
Ja.
Зараз, не вже це не
Він з бабкою буде довго говорити.
Sehr sympathisch.
Sorry?
Ich habe eben gefragt, ob es
How much?
Uh, this one is uh, sixty-eight.
langlebig ist.
Six, six eight.
sixty-eight, yeah.
Ага.
Скільки?
Six, eight.
Окей, окей. шістдесят вісім.
Пригостили. О, подивись, які фігурки. Оце я більше всього люблю на ярмарках. Різдвяні фігурки. Подивись, який класний вертеп, га? Супер. Він досить великий, він, мабуть, і дорогий. А їх скільки тут, зараз підійду ближче і познімаю. Ой, прям очі розбігаються. Чого я мішаю? Ангелики грають. Яких багато разних. Ну, от така малесенька фігурочка, ангелятко. От, сімдесят п'ять євро, шістдесят євро, п'ятдесят євро. Ну, вона трошечки більше сі-, сірникової, ну, подивіться, палець. Яка маціпусінька. Ну, дуже дорого. Богородиці, які класні. Такі маціпусінькі. От, маленьке ангелятко. шістдесят євро. Дзвоник маленький, сімдесят п'ять. Ці маленькі фігурки, вони розміром з сірникову коробочку. Темно і не видно, що там намальовано на стіні.
Ну так. Да. Ну, то йдемо сюди. Ой, як гарно. Так все світиться. Ну, йдемо ближче.
Німецький пише.
Кошмар.
Ти хотіла в костьол, йдемо в костьол.
Ідемо. Ідемо прямо. Але тут стільки всього. От зблизька покажу. Гарно на вечір ілюмінації ці підсвічують усе. Але дуже багато людей. Страшенно. Так. Нептун. Водичку лє. А тут два лося. Щось там кажуть. Находилися, нагулялися. Все, звісно, ми не зазняли, тому що людей дуже багато і знімати важко в такому потоці. Ну, саме головне, отримали море емоцій, вражень. І тепер з тим всім завтра додому. Можливо, комусь буде цікаво, із аеропорту на Ж Д вокзал міста йде автобус. Одна зупинка. п'ять-сім хвилин в дорозі, ну максимум десять. Ходить кожних двадцять-тридцять хвилин і ціна три євро таких послуг. От Ж Д вокзал, трамвайчик стоїть. Вон якраз поїзд поїхав, видно. А ми на автобусі.
Це називається «З корабля на бал». Тепер ми в Кракові дивимося краківську ярмарку. Коло Ж Д вокзала. Така ялинка гарна, одна, друга. І такий невеличкий ярмарок. Зараз пройдемось, подивимось, може щось перекусимо. Ідемо, сину.
Старе місто?
Да, зараз підемо в старе місто. Тут недалеко.
Я в курсі за старе місто, ми в нього ходили пішком.
Така музична ялиночка. Музика грає, ялинка крутиться. Дітей катає. Так цікаво. Це ялинка. Галерея Краковська. Сподіваюсь, що чути дзвони. Так, зайшла я в суконні ряди. Не знаю, чи я тут щось куплю, ну хоч зігріюся трошки. Тут дуже гарно. Дуже гарно і саме головне, тут тепло. Які прикраси з бурштину. Ценник так собі нічого, сорок п'ять злотих колбаски. Ну, не дешево. Глінтвейн тридцять злотих, а ще це не двадцять. Пахне все, шкварчить. Люди сидять собі гарно, відпочивають перед Різдвом. О, які згорілі налісники. Отакий сир я люблю. п'ять злотих штучка. Смажений сир. Картопелька смажена. двадцять злотих така вертушечка. Тут шоколад гарячий. Красота, ялинонька.
Дуже гарно. Дуже гарний ярмарок. Да, він, звичайно, що більш гарні, гарні шопки. Це Краківський замок у вигляді шубки різдвяної. Посуд, різні смаколики, сувеніри. Так, тут що? Тут вертеп. Сцена. Ну і
Це нам минулого разу.
так, мій Олег мене бросив саму тут. А сам пішов в книжковий магазин. Значить, буду сама гуляти. Іду я подивлюся, що там далі. Який він гарнющий. Надіюсь, мене не виженуть за те, що я знімаю. Світло засліплює. Дуже гарний. У мене є фотографія вдома, де мої діти маленькі ще, ще дуже маленькі стоять коло цих левів. А от тепер з цієї сторони покажу. Так на вулиці холодно, такий вітер, буде мороз, сніжок пускається. Я вже в руки замерзла це все знімати. Цю красу. От. Як гарно. Зайду ще всерединку, подивлюсь, що там є. А тепер з цієї сторони. От суконні ряди, дзвіниця. І йду спочатку сюди. Дійшли ми до цієї брами. І тепер йдемо на вокзал.
Макдональдс.
Вон вона туди. Собі піцу, а у нас до піци приїхала вже от така фішечка. Соус, типу, привезли на роботі. Да.
Я дозамовив.
Піцу вже з'їли. <laughs> Чекалися свого поїзда. Все пішло з затримкою. Таке от купе двохмісне у нас спальне. Сходи. Вішалка. Тут ще щось є. Там наверху, наверно, для сумок. Тут що у нас? Ага. Водичка, соки. А тут кранік має бути. Зеркальце. Так, зарядка є. Цікаво, туди, що, що там наверху? Ну, не важно. Ну, слава Богу, двохмісне. Але нумерація цікава. тринадцяте, п'ятнадцяте, одинадцяте. У нас одинадцяте, п'ятнадцяте, а тринадцятого немає. Надіюся, що немає, що це не спинка. От ще такий кранік з водичкою. Класно, за такі гроші то нормальний вагон. Нарешті ми дочекалися. Затримувався на півтори години майже. Одноразові рушнички із стопроцентного хлопка пишеться. Ой.